Мирного неба, друзі. Дуже давно не викладував ніяких відео. Ще з літа двадцять першого року було останнє моє відео. Ну, хто живе в Україні, ті, мабуть, знають, які причини на це повлияли. Кляті кацапи напали на Україну. І наше місто одне із першим опинилося під окупацією. Але дякуючи З С У, е, наше місто звільнили. І зараз, хоч ми недалеко від кордону, але живемо мирним життям. Тому е, буду продовжувати викладати відео на свій канал. Тож, перше відео, яке я хотів би сьогодні зняти, буде присвячено е, першим весняним роботам на полуниці і першій обробці від хвороб та шкідників. Отже, я розповідаю, як і роблю я. Хто хоче, може написати в коментарях, що я роблю вірно, що ні, поділитись своїм опитом. Отже, саме перше, як тільки зійшов сніг, хоча <laughs> ця зима така була безсніжна в Україні, ну, як тільки підсохла трохи земля, почалися, е, скажімо так, теплі деньки. Е, перше, що я зробив, це пройшов по своїй полуниці і пообривав все сухе, е, зів'яле або ж е, листя, яке піддавалося різним хворобам, таким як плямистості різні і тому подібне. Тобто в мене вже полуниця почищена, але в кого це не зроблено, то це саме перше, що потрібно зробити. От, наприклад, ми бачимо, вже ось є такий нижній листочок, який у нас відмирає, його потрібно удаляти. І удаляємо ми його під самий корінь. Зриваємо від стовбура полуниці. Ось інший такий самий. І от залишаємо вже чистий кущик. Бажано не залишати ось тут, як я залишив оці дерчаки, їх також потрібно зломлювати, бо потім вони можуть при сирій погоді почати гнить. Це саме спричинятиме хвороби. Ось такі ось кущики повинні з зеленим листям позалишатися.
А все інше, всі оцю суху пагони, листя, все ми удаляємо. Ось. Відриваємо обережно, під корінь, стараємося відірвати під корінь. Після цих робіт, ну, дуже багато відео я дивився, всі по весні після того, як убрали сухе пошкоджене листя, рекомендують обробляти свою ділянку, свою полуницю мідь вмісними препаратами, тому що вони працюють при, добре при холодній погоді. І ще до того, як пішли перше молоде листя, рекомендують обробляти, ну, такими препаратами, наприклад, як е, бордоська суміш. Вони дешеві, гарно працюють е, від бурих та сирих, сірих плямистостей. І, ну, як я вже говорив, мабуть, що коштують недорого. Тому перша обробка повинна бути саме мідьвмісними препаратами від хвороб. Отже, друзі, у мене це буде вже друга обробка полуниці в цьому сезоні. Тому е, зараз вам покажу, чим я проводжу другу обробку від хвороб. Е, а саме, користуюсь я таким фунгіцидом, як е, під назвою Хорус. Е, це чудово він зарекомендував себе. Я вже, мабуть, третій рік ним користуюся. Виробник компанія Syngenta. Чудовий фунгіцид. Він працює при низьких температурах. Тут навіть є позначка, що він ефективний під час заморозків. І те, що я читав в інтернеті про нього, що він прекрасно просто себе зарекомендував і працює при температурах від там, плюс трьох до плюс восьми градусів приблизно. Е, від чого цей препарат? Ну, в описі вказано, що е, він працює по сірій гнилі, борошнистій росі, білій і бурій плямистостям. Ну, я можу пройти ось зараз просто цей рядок взяти, от вам зблизька і покажу, що у мене немає зараз таких хвороб. Я пройшов по всім своїм Полуничкам продивився, ніде я не побачив, щоб навіть на відео показати буру сіру плямистість вам. Да? Ну, так, можна безкінечно це відео знімати. Повірте на слово, користуюсь цим препаратом і е, немає ні на одному листочку зараз у мене плямистостей взагалі. Е, тому зараз йдемо, готуємо розчин. Відразу хочу сказати, от у мене тут шістсот кущів, шість рядків по сто кущів. Да? І ну, я в минулому році було так само. Я вже по опиту знаю, що мені на ці шістсот кущиків полуниці е, вистачає два пакетика, тобто шість грам препарату. Він розводиться в звичайній воді, там, не знаю, скажімо так, кімнатної температури. Е, розводити його для суниці потрібно от шість грам йде на п'ять літрів води. Тобто два пакетика по три грами на п'ять літрів. Зараз розводимо і працюємо. І так, друзі, готуємо суміш. Дивіться, на градуснику зараз у нас чотири градуси тепла, тільки пасмурно, сиро і взагалі, як для майже середини квітня, не дуже тепла погода, я вам скажу. Але це гарна погода для того, щоб обробити хорусом нашу полуницю. Так, зараз буду вскривати, висипати пакетики в звичайне ось п'ятилітрове відро. І набираємо звичайну воду і готуємо суміш. Відкрив я вже два пакетика, просто однією рукою незручно було відрізати. Висипаємо з обох пакетів ось такі гранулки. Наш препарат, два пакетика ми висипали. Все. Так. І набираємо звичайної водопроводної води. Препарат добре розчиняється. Набираю я рівно п'ять літрів.
Так, все це перемішуємо. Ви бачите, вже в холодній звичайній воді, там набраний на вулиці з крану, дуже добре розчиняється, він вже ось такий молочного кольору розчин виходить. Добре перемішуємо, заливаємо в оприскувач і йдемо обробляти. Так, що ще хочеться сказати, друзі, по поводу препарата Хорус. Е, ціна його, він не з дешевих. Е, я його купляв вчора у нас в садівничому магазині. Ціна за одну пачку три грами складає сорок дві гривні. Е, в інтернеті я сьогодні зайшов, подивився, є сайти, на яких так точно такий же трьохграмова упаковка даного препарату коштує десять і п'ятнадцять гривень. Знаходив саме дешевше. Ну, я думаю, не стоїть купляти через інтернет. Скоріш за все, така ціна — це якісь підробки, які будуть малодієвими або взагалі не принесуть ніякого результату. Е, що хочеться ще сказати? Е, у нас сьогодні після обіду по прогнозу е, обіцяють дощ, але даний препарат після оприскування всмоктується рослинами вже через дві години. І ніякий дощ вже полуниці не страшний. Дія препарату вже наступить приблизно через дві години. Проходимо кожний, кожний кущик і оприскуємо всю нашу полуницю. Е, завершив я обробку оприскування полуниці. Е, рівно на шістсот кущів, ось шість рядів по сто штук. Е, мені вистачило п'ять літрів, як я вже казав. От буквально на останньому кущі якраз розчин мій і закінчився. Е, до речі, все ж таки знайшов ось тут декілька пару листочків на крайньому ряду із е, ознаками бурої п'ятнистості. От саме із такими хворобами бореться даний препарат. Ось іще два листочка. Щось дуже схоже.
Але тепер ми все це обробили і сподіваємось, що все у нас буде з полуничкою добре. Е, діліться, може, хто також обробляє цим препаратом. Мені він, чесно кажучи, дуже подобається, як він працює по полуниці. Е, можливо, хтось в коментарях напише, е, якими препаратами користуєтесь. Е, можливо, є якісь дешевші аналоги. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал. Е, до речі, сьогодні прийде на нову почту, замовив ще ця вся полуниця, яка в мене залишилась, це е, сорт Альба. Всі дуже хвалять Азію. То замовив, сьогодні отримаю сто кущів розсади полуниці Азія. І хочу ось на цьому ось участочку тут ще зробити е, один рядок і висадити Азію. Дякую за увагу.